У цій ході вони об'єдналися – ветерани афганської війни і учасники АТО. Близько ста жителів району виконували свою інтернаціональну місію в далекому Афганістані і, на щастя, ніхто не загинув. В антитерористичній операції на сході нашої держави брали участь близько ста п'ятдесяти жителів Володар-Волинського, нині Хорошівського району. Шестеро з них повернулися додому у трунах.
Ми намагаємося, як вже афганці, ну максимально, наскільки ми можемо їм допомогти або пояснити, або ж зустрічаємося з ними навіть не стільки, мабуть, перед тим, як вони йдуть на війну, а вже після того, як вони повертаються. Ми робимо круглі столи, і з участю афганців ми пробуємо їм допомогти зрозуміти, що таке повернення в соціум, тобто ця реабілітація, яка необхідна після того, коли психіку людей поламали.
Депутат обласної ради Микола Рудченко надає посильну допомогу і воїнам-афганцям, і учасникам АТО, і сім'ям загиблих.
Які у вас були проблеми, я завжди був з вами. І от на сьогодні ваші проблеми – це є і проблеми мене, і моєї команди. Тому слава вам, міцного здоров'я, і на вашому прикладі повинно сьогодні будуватися, як потрібно охороняти нашу державу, як показувати агресору, що ми були і є сильніші.
Депутат обласної ради від Народної партії Володимир Ковальчук теж виявив благодійність. Підприємець придбав путівки до Трускавця шести мешканцям району, які брали участь у АТО.
Ця потреба, вона, напевно, ну, йде від душі. Ну, якийсь обов'язок, що я якоюсь, напевно, частинкою теж допомагаю, е, допомагаю Україні, нашим громадам.
Учасники АТО кажуть, що відпочинок у Трускавці не тільки покращив стан їхнього здоров'я, а й дозволив відновити емоційну рівновагу.
Ми від нашої команди учасників АТО, які віддихали в Трускавці, дякуючи Володимиру Кириловичу, виносимо велику-велику подяку. І також дякуємо Миколі Миколайовичу за те, що він теж сьогодні нас підтримав і фінансово, і душевно, так якийсь настрій такий бадьорий піднявся.
Микола Рудченко вручив учасникам АТО грошові винагороди та запевнив, що й надалі піклуватиметься про них.
На книжку не несіть ці гроші, зайдіть і